До дев'яти років за ґратами засудили колаборантку з Луганщини. Шевченківський районний суд Чернівців за матеріалами розслідування С Б У виніс вирок мешканці Луганської області, яка після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України пішла на співпрацю з ворогом.
Селище Мілове Старобільського району Луганської області російські війська зайняли двадцять четвертого лютого минулого року і одразу почали організовувати там органи окупаційної влади. Секретар селищної ради підтримала загарбників і запропонувала свою допомогу. За це окупанти їй добре віддячили, призначили заступницею керівника щойно створеної адміністрації Міловського району Ел Ен Ер. Перебуваючи на посаді, колаборантка активно виконувала завдання нових господарів щодо утвердження кремлівського режиму на окупованій території. Щоби показати їм свою відданість, чиновниця вирішила, окрім посадових обов'язків, зайнятися ще й громадською діяльністю, створила й очолила так званий женсовет. Суд взяв до уваги беззаперечні докази, зібрані слідчими Ес Бе У, і виніс вирок зловмисниці. Тепер колаборантка має провести дев'ять років за ґратами. Також її позбавлено права обіймати посади в державних органах влади та місцевого самоврядування, державних та комунальних установах і організаціях строком на п'ятнадцять років із конфіскацією всього належного їй майна. Початок терміну відбування покарання судом визначено із дня її затримання.